Чому дев'яносто дев'ять відсотків людей є нещасливими? Зовнішні атрибути, підвищена зарплата, уже вони вийшли заміж, уже вони народили дитину, але вони є нещасливими. Згадайте зараз себе, коли ви були дитиною. Якщо ви не станете щасливими прямо зараз, то ви не станете щасливим ніколи. Привіт! Я Ярина Волинська і ви на моєму каналі. І в мене прямо зараз є до вас запитання. Чому дев'яносто дев'ять відсотків людей, навіть маючи абсолютно все, все одно є нещасливими? І задайте собі прямо зараз запитання, що ви думаєте, вам не вистачає для того, щоб бути щасливими прямо зараз. І я впевнена, що перше, що вам прийде в голову, це такі зовнішні речі, атрибути, які вам, здається, принесуть вам щастя, як то підвищення зарплати, або покращення продаж в бізнесі, або, наприклад, вийти заміж, або народити дитину. А тепер подумайте, чому люди, у яких уже підвищена зарплата, уже вони вийшли заміж, уже вони народили дитину, але вони є нещасливими. Тому що зовнішні, зовнішні атрибути, зарплата, діти, стосунки, вони приносять дуже обумовлене, відносне і тимчасове щастя. А істинне, необумовлене щастя – це той стан, який всередині нас і на який не впливає абсолютно зовнішні обставини. Навіть живучи в одному місті, люди з однаковим рівнем достатку, я з своєї практики можу сказати, що до мене приходять такі люди, і одні приходять і говорять, мені треба ще ось це, а другі приходять і кажуть, я це уже маю, і вони не є щасливими. Ми перебуваємо в постійній гонитві за чимось зовнішнім, не бачачи, упускаючи те, що джерелом щастя є наша свідомість і є те, що знаходиться уже всередині. Тому у вас уже прямо зараз є все для того, щоб бути щасливими. Навіть якщо ви відчуваєте, що ще щось, можливо, потрібно здобути, навіть якщо ви зараз проживаєте складний період, можливо, щось йде не за планом, і ви знаходитеся в таких емоціях, там, як сум, розпач або все розвалилось, у вас все одно є все для того, щоб прямо зараз бути щасливим. І якщо ви не станете щасливими прямо зараз, то ви не станете щасливим ніколи. Тому що наш розум працює так, що би ми не здобули, що би ми не отримали зовнішніх атрибутів, і зовнішнього наше его, йому буде завжди мало, йому буде хотітися ще, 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 ще. І якщо ми плутаємо і робимо джерелом нашого щастя ось це постійно прагнучий мозок і розум, то ми себе вже наражаємо на постійну гонитву за щастям, а значить бути постійно нещасливими. Згадайте зараз себе, коли ви були дитиною.
І згадайте, що вам було необхідним тоді для вашого щастя. І вам точно тоді не було потрібно стосунки, кар'єра, гроші. Ви були щасливі в моменті тут і зараз, тому що щастя – це про внутрішній стан. І найважливіше – це його розгледіти і розпізнати. Страждання йдуть від того, що ми його не розпізнаємо і починаємо відволікатися на щось зовнішнє. І ось прямо зараз, коли ви зараз звернете увагу на те, що ви відчуваєте, і що вам не вистачає для того, щоб бути щасливим, то ви прям знайдете ваше джерело щастя. І воно завжди у вас і поруч з вами. Візьміть прямо зараз, закрийте очі, зробіть глибокий вдих-видих і задайте собі зараз запитання, чи існує в даному моменті зараз минуле? Відчуйте цю відповідь. Задайте собі запитання, чи в цьому моменті існує майбутнє? Відчувайте ваше дихання, відчувайте повну присутність. Думки можуть приходити, ви за них не чіпляйтесь, перебувайте в повному стані відчуття. Відчувайте кожен вдих і кожен видих. Відчуйте ось це «я є». Я є тут. Відчуйте, що не існує ні минулого, ні майбутнього. Існує лише цей момент переживання істинності моменту тут і зараз. Все інше – це ілюзія нашого розуму. Ви можете завжди повертатися до цього моменту кожну секунду. І таким чином кожну секунду ви будете прокидатися. Шукайте щастя не зовні, шукайте і віднайдіть його всередині. До зустрічі на моєму каналі. Традиційно нагадую, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!